Мене звати Олександр Деменко, я ветеран, і сьогодні ми будемо знімати соціальні опитування.
Ми не даємо інтерв'ю.
Можна вас задати пару, пару питань?
В общем, я плохо слышу, потому разговора у нас не получится.
Я вам зараз покажу кілька фотографій. Ви повинні, на вашу думку, сказати, це ветеран, ця людина чи ні.
Цей хлопчик може і ветеран, бо він по вигляду
Да, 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 печальный.
печальний, може вже.
Да, да, да.
Да, да.
А скільки йому років?
А, йому, по-моєму, сорок сім років.
А, сорок сім, так. Просто я орієнтуюсь на те, що людина, яка пройшла в військові дії, ну, загалом такі ж події, які її шокують, вона виглядає старіше, ніж за її возраст.
Ну, це ветеран.
Так.
Тому що він моєго року, я знаю.
Це...
Ну, як ви думаєте, це ветеран чи ні?
Ні. Ну, він спортивний.
Ні, напевно.
Це жінка ветеран.
Это женщина.
Ну, це ні, це жінка.
А вдруг вона теж щось робила на війні, правда?
Якщо дивитися на вираз її обличчя і очей, в її очах смуток. Вона може теж бути захисницею.
А сейчас девочки пошли, да?
Ні, це, це хлопець.
А, це хлопець.
Це добрий чоловік з гарною посмішкою, добрими очима. Такі люди підуть захищати батьківщину свою.
У нас зараз проєкт саме про цих людей, які зараз повертаються в суспільне життя. І останнє питання. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, я ветеран чи ні?
Можете теж бути, чому ні? Молоді, старші, дуже зовсім маленькі, всім, люба людина могла.
Можна запитати питання, скільки вам років?
Мені двадцять п'ять років.
Так?
Я гадаю, що так.
А, якщо чесно, я не знаю.
Можливо.
Все можливо.
Да, я, я ветеран. Оборонець Маріуполя.
О, дякую вам.
двадцять місяців провів в полоні, і рік тому мене звільнили з полону.
Дуже бажаю здоров'я.
На питання.
Дуже.
Все.
Дякую, що ви нас захищали.
Дивіться історії ветеранів в проєкті «Nostos. Повернення героїв» на Суспільному.